Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогоднішній випуск ми розпочинаємо з того, що чемпіон світу за версією WBC у першій напівсередній вазі Девін Хейні та Раян Гарсія провели першу битву поглядів, під час якої вони влаштували словесну перепалку. Куди ж без неї? Як ми знаємо, Хейні та Гарсія поб'ються 20 квітня, а трансляція бою, як завжди, буде в нашому Telegram-каналі. Під час інтерв'ю Хейні сказав: «Чому Гарсія все ж таки погодився зі мною битися? Просто наш бій має сенс. Я давно хотів зустрітися з Райаном. Важко сказати, чи хоче він справді цього поєдинку. Він бажає уникнути бою, 20 квітня все зміниться. Якщо він воліє тренуватися знову з Флойдом, то може знову відмовитись. Тож ми не знаємо, що буде далі, подивимося. Я чув дещо від Райана, він погано говорив про мою релігію. Ми обговорювали це з ним раніше, і він стверджує, що нічого подібного не говорив. Я не збираюся його зараз змушувати визнати свої слова, але тепер це для мене особиста справа. Це більше, ніж бокс. Ми були суперниками з 9 чи 10 років, тож настав час поставити крапку в нашому протистоянні». Гарсія теж висловився. Хлопець набирає обертів і нарешті він став привабливішим. Тут є потенціал великого бою, гучної події. Очевидно, що разу він непогано виступає, намагається привернути до себе увагу, але в бою з Прогре Хейні зробив усе набагато краще. Тому я сказав: добре, давай спробуємо. Нині просто ідеальний час для нашого протистояння. На кону пояс WBC, мій суперник боєць першої напівсередньої ваги. На кону нашого поєдинку стоїть усе. Це слушний момент. Зі свого боку промоутер Еді Хірн розповів, чи стане Гарсія складнішим суперником для Хейні, ніж Василь Ломаченко. Ні, я думаю, що Ломаченко назавжди залишиться найскладнішим боєм у кар'єрі Девіна. Все ж таки у Райана гарний стиль, він реактивний і вміє бити. До того ж, хлопець у розквіті сил. Думаю, що Гарсія заслуговує на повагу. Він відновився після поразки Девісу, побивши Дуарте. Те, що Райан погодився зустрітися з Девіном, показує рівень Хейні, тому що раніше люди шукали виправдання, тому що не бачили винагороди. На прес-конференції Хейні та Гарсії побував український боксер другої середньої ваги Сергій Дерев'янченко, після чого написав у своєму інстаграмі про анонс свого повернення на ринг. Скоро будуть новини. Також стало відомо, що український боксер напівлегкого дивізіону Олександр Соломенніков проведе наступний поєдинок 15 березня у місті Дзержонів, Польща. Його суперником стане венесуелець Ектор Бетанкурт. Тим часом вийшов нокаутуючий трейлер Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну у стилі старої гри на приставці. Повністю трейлер є в нашому Telegram-каналі, де бій буде транслюватися 8 березня. Окрім цього, колишній чемпіон UFC Френсіс Нганну вже в котрий раз продемонстрував свою міць, вдаривши грушу на одному з атракціонів з вимірювання сили. У результаті 999 вибитих очок. Фанати виявилися просто шокованими, написавши: якщо Ейджея зловлять таким ударом, він проспить цілий тиждень. Це неймовірна кількість сили. Це жахливо.
Ейджея чекає важка ніч, якщо в нього потрапить така бомба, то настане ніч. Щодо промоутера Еді Хірна, то він пролив світло на майбутнє переможця бою Джошуа Нганну. Його високоповажність сказав, що переможець цього бою зустрінеться з переможцем бою Ф'юрі Усик. Для нас це шанс мрії, тому що ми дуже довго за ним гналися. Ейджей переможе Френсіса Нганну, а потім здолає переможця бою Ф'юрі Усик і стане абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі. Він відноситься до бою з Нганну так, ніби буде битися з 10 Ф'юрі. Якщо його поб'ють, то він програє бійцю з рекордом 0-1. Тим часом президент WBO Пако Валькарсель повідомив, що санкціонує реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Ми готові це зробити. Ми можемо санкціонувати цей бій. Давайте спочатку побачимо, що станеться. У боксі ти не можеш нічого сприймати як належне. Давайте дочекаємо, що буде, і працюватимемо на цій основі. Воно й не дивно, адже нам ще треба дочекатися першого поєдинку, який має відбутися 18 травня. А відомий український суддя Віктор Фесечко висловився щодо новини про те, що поєдинок за абсолюта може обслуговувати британський рефері. Не думаю, що буде британський рефері. Те саме і з приводу суддів. Тут може бути або повністю міжнародна бригада, або буде представник Великобританії, представник України та ще один нейтральний фахівець. Навряд чи може бути, що рефері буде з Британії, адже він може побудувати весь бій. Вважаю, що його призначення у будь-якому випадку доведеться узгодити з обох сторін. Має бути якийсь компроміс, якась домовленість. Щодо роботи рефері, тут все набагато простіше. Головний принцип – не заважати, втручатися тільки тоді, коли є якісь удари заборонені. У рефері така робота. Він і не повинен втручатися без потреби. Якщо йде нормальний бій, то його головна робота, головне завдання – не заважати. На завершення хочеться додати, що відомий промоутер Бен Шалом заявив про намагання домовитися щодо фінального елімінатора WBA для претендента у суперважкому дивізіоні конголезця Мартіна Баколе. Ми деякий час намагалися домовитись. Ми постійно спілкуємося зі знаменитим Доном Кінгом та його командою, але зараз намагаємось домовитись. Це можливість, над якою Мартін наполегливо працював і те, що хоче зробити. Він чітко дав зрозуміти, що саме цим шляхом він хоче йти. Тому я сподіваюся, ми зможемо організувати цей поєдинок, дуже скоро погодити умови та зрушити з місця. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!